Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Слава Ісусу Христу! Ну і сьогодні маємо таку гарну погоду двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Маємо іменинників сьогодні також Дмитрів. Вітаю всіх Дмитрів з іменинами. Бажаємо всього найкращого. Ну і сьогодні до вашої уваги, уваги шедевр. А хто це такий? Так, друзі, Лимончик повертається до попереднього господара. От, так що тут він трошки їздив по місцю, небагато. І от зараз я його вже забираю назад. Бачите, він з болотом стоїть, брудний. Ну, помиємо то всю справу і будемо бачити. Стояв він, друзі, десь перед війною, бачите, в павутинні. Все повністю. Ще від початків того всього зараз я його забираю, так як помінялося дещо в особистому, так би мовити, житті, і трошки плани змінились, і на даний час цей апарат мені актуальний. Всі його знають, всі його бачили, хто давно на каналі. Також він є на каналі мого колеги, де починалося все, коли його купував. <clears throat> Купував його ще в дев'ятнадцятому році, друзі, дев'ятнадцятого жовтня я його брав, а зараз двадцять шостого жовтня двадцять п'ятого року. Тобто я його вже знаю, як говориться, шість років, так? От. Так би мовити, він був в певному своєму зберіганні. Все, бачите його стан. Я його вимию. Ну, ви бачили, як він блистів, все, тут буде митися, буде ідеал. Завтра ми йому то влаштуємо. Ті мийки чи як там, щоб воно було все чистенько, все гарно і по-людськи. Так що таке. Певні роботи ще будуть робитися з ним, звичайно. Бачите, труби всі цілі. Деякі роботи треба зробити. Там сальник поміняємо, я буду мотор скидати, бо буде коробка мінятися. Бо тут друга гавка, як ви вже знаєте всі. Гума тут прекрасна. Що задня, бачите. Задня в нас кубики є. Рідна така. І передня нова. Ще я дві гуми маю також на запас. Труби не погнуті лапкою, як копалось. Бензину тут нема, щоб його завести, на жаль.
Нічого, ми то все зробимо. Деякі будуть роботи зроблені ще по Ц П Г, ну але це все в процесі, друзі. Хтось каже, чому ти взяв назад його, якщо можна китайця взяти, правда? Китайця, друзі, не хочу. На основі того, що я біля тих мотоциклів виріс. І воно мені рідніше і більше до вподоби, скажімо так. Люблю їх. І все буде добре. Так що, ну таке, а далі буде процес весь. Будете бачити по ньому. Аж доведу його повністю до ладу, то, що я хотів би бачити, дивіться. Бачите, конденсат, волога витікає з нього. Стояв конденсат. І цей. То все буде вимито, все гарно буде, хімія свою роботу зробить. Побачите, як він виглядає. А хто хоче подивитися ще на нього, це прошу дивитися в е, відео на моєму каналі є на початках. То все, де було. І є ще на каналі Art сімдесят шість, коли він купувався. Art англійськими буквами великими і сімдесят шість. Art сімдесят шість. Геннадій Арт сімдесят шість. Так що таке кожуха, все, все є в ньому ідеально. Заводиться він добре. Коли я його купив, то зайчиків не було, зайчики я вже ставив. То вже моя робота була зайчиків. Бачите, дивіться, пилюка. От. Павучок собі робив. Фару я тут нову ставив. Все в ідеал. Нова фара стоїть. Бо була така покоцана трохи. Єдине, що ще треба буде ручки щеплення і тормоза замовити. Оригінальні рідні, і буде добре. Так що якось так з тим всім. В принципі, от і все. Так що якісь такі справи, друзі. Дивимося на щеплення, все, вижим іде. Треба його ще би посунути ближче, я би казав. Трішечки. Так він їздив, все. І по лісах я ним їздив, всюди було. Лапки, то все резинки купимо, то дурниця, все зробиться, все буде по-людськи. Приведемо його в ідеал і буде добре. Так що якось так. Все, от його блискучі, бачите, штуки він має на собі, на барабанах. Та як в них йшло вже останнє. Це є, на який вісімдесят сьомий вроді він рік. Початки випусків три М, бо вони вроді йшли з вісімдесят сьомого по дев'яносто третій. Ось таке, так що, бачите, ще пробка бака зліва. Е, бо в тих новіших ще, ну, в дужках, то в них пробка бака справа є. І все, так що якось так. Добре. Таке в нас невеличке вийшло відео маленьке для ознайомлення. Як говориться, лимончик повертається. І будемо тішитися ним, його поїздочками. Так що якось так. Щось буде цікаво трошки. Можна буде дуги вчепити, то все поступово і буде добре. Так що якось так. Добре, друзі, тепер я завантажую ту всю справу і будемо, напевно, їхати.
Як говориться, на місце призначення додому. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей, друзі. Всім всього доброго. До нових зустрічей з Лимончиком, який повернувся до свого господара. Все, будьте здорові, всім па-па.